Трамп своїми заявами розхитує внутрішню стабільність в Україні та Росії. Ми першими збагнули: коментувати його дії — марна справа. Навіщо зайвий раз бентежити суспільство, якщо завтра його слова можуть перевернути все догори дриґом? Росія ж на це реагує миттєво. Пропагандисти влаштовують справжню смислову дискотеку, доводячи власну аудиторію до повного абсурду. Вони грають по запропонованих Трампом крайнощах громадської думки, руйнуючи будь-яку логіку військових настроїв. Для нас це стало випробуванням на зрілість, особливо коли пішла пряма атака на потребу виборів. Я бачу в діях Трампа спробу послабити позиції України і Росії, щоб проштовхнути власні інтереси та порядок денний. Iнфраструктурний проєкт із видобутку рідкоземельних мінералів — це вже зовсім інша мапа, не та, що нині окреслена нульовою лінією. Немає сумнівів, саме по цій лінії корисних копалин, на думку Трампа, урешті-решт має пролягти контур миру.